У той момент, коли від Зака Снайдера відвернувся майже увесь світ, вже ніхто не вірив у його талант та бачення, а глядачі тільки те й робили, що насміхалися з його нових фільмів, маестро здивував. Та ще й як здивував! Він створив фільм гірше за першу частину, що було зробити майже неможливо, та ще більше закопав свою кар'єру у землю.
Мені щось незручно.
Не бадякай, зосередься на лайні.
І сьогодні буде досить нестандартний огляд. Я відразу хочу вам показати оцінку суб'єктивності. Ось, прямо на екрані. І я зараз одразу скажу, що фільм – це просто шмат фекального таланту Снайдера, тож нікому не рекомендую його для перегляду. Він навіть не абсурдно тупий, як перша частина, до речі, огляд ось тут. Він просто ніякий з купою жахливих сценарних, режисерських, монтажних та логічних рішень. Сьогодні я просто у деталях хочу сказати про найтупіші моменти цього шедевру. Поїхали! Одразу скажу, що картина поділена на такі собі дві частини. Підготовка до захисту селища від дредноута, який е, може знищити з неба це саме селище за пару секунд, та це потім та неймовірна битва, яка увійде в історію, можна навіть сказати, в анали кінематографа, як історично безглуздо поставлена сцена цієї самої битви. Картина починається там, де у нас закінчився перший фільм, можливо, навіть ви його і додивилися. Герої після перемоги у порту повернулися до селища і починають очікувати на повернення купи солдат імперії. З огляду на це вони... Ні-ні-ні, ви що? Вони вирішують не робити одразу захист, а спочатку збирають врожай для ворожої армії з надією на те, що імперія їх простить та не знищить після подій першої частини. Ця сама збірка врожаю виконана за усіма стандартами сучасного Снайдерверса. Тут у нас і божевільні кадри у слоумо, і погляди удаль без сенсу, ну і звичайно купа спітнілих та накачаних тіл. Коротше, якщо ви собі купили телевізор чотири ка з ейч ді ар, то це сцена просто Еверест того, що ви можете глянути на цьому телевізорі.
І коли почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу.
Далі ж герої допетрують про те, що можна ж робити захист, і роблять цей самий захист з лайна та палок за пару днів. Роблять вони його досить безглуздо, без врахування жодної переваги у ландшафті. Ну і звичайно, під час фінального планування герої ні, ні, ні. Вони не виробляють цікаві ідеї щодо військового ремесла, ви що, а просто починають просто ні з чого відкрито розповідати свої прописані характери та події з минулого.
Бо я хочу, щоб ви знали, поруч з ким б'єтесь. Кожен з нас має розкрити правду.
Я почну.
Все це виконано по черзі і більше нагадує мені якусь читку сценарію до зйомок, а не відзняту сцену, взяту у фільм.
В ефірі «Інтера» стосується кожного програма, яка змінює життя. Я Андрій Данілевич. Ми з вами, бо це важливо.
Але хто такий я, ноунейм з України, щоб вчити ремеслу генія Снайдера? Тут ми дізнаємось через п'ять місяців з моменту виходу першої частини, хто ці всі другорядні герої оригінального фільму і їх складну та драматичну драму. Ну і потім протягом більше ніж сорока хвилин у нас буде місиво на землі та у небі, в якому нам покажуть купу слоумо, де буде купа пострілів в нікуди, та де логіка купу разів вийшла з чату. Ну ось приклад. Сцена битви головного лиходія з фермером, на якого, будемо казати чесно, всім чхати. Так ось, ви що замітили? Е, він бере його, ріже десь нижче кадра у районі тіла, ми чомусь чуємо звук металу, а потім показують, що йому порізали, правильно, що? Ні, не тіло, а шию. І я не просто прийобуюсь до одного невдалого моменту, таких сцен тут більше десятка. Та ні, їх тут десятки. Ось всього цього нелогічного та тупого. Або ось приклад, люди виходять з амбара та починають атакувати солдат, у яких навіть зброя не піднята. І ось як це вийшло у кіно, а ось як це повинно було закінчитись насправді. Та й що тут і казати, це селище можна було знищити за один постріл з дредноута. І не було б ніякого драматичного фіналу для всіх цих солдатів та лиходія. Замість всієї ідіотії з ехолокацією, де вони не побачили на ехолокації, що вони приземляються там, де під їх ногами сидить чувак з бадзукою. Окрім цього, вся битва нагадує битву серіалу «Володар Перснів». Не здивуюся, якщо навіть це та сама локація з цим самим тупим мостиком. Забудьте про використовування ландшафту, як це було у минулій роботі Снайдера «триста спартанців». Тут всі йдуть стінка на стінку, щоправда, з однієї сторони останній з могікан, який всіх нагинає космічними томагавками, а в нього не можуть влучити, тому що з іншої сторони сотні людей з тяжкою технікою, які не можуть попасти по жодній цілі перед собою.
Я вже не кажу про робота Єбота з рогами оленя. Ви думаєте, вам пояснять, що це були за роги в кінці першої частині? Пф, забудьте, нічого такого тут не буде. Цей робот просто дивиться за всім, а потім з'являється у битві і просто імба стайлом знищує танк. Хоча, по суті, він міг знищити усю цю армію. Та, напевно, Дредноут би теж міг знищити, якби захотів. Його просто не використовують. Це нагадує, дуже сильно нагадує битву в аеропорті у громадянській війні від Марвел, коли Віжен десь там літає і нічого не робить, хоча він по силі міг знищити усіх персонажів, які знаходились в той момент в аеропорту. Але, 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 але це все нічого порівняно з найкращою сценою цього фільму. Це вбивство імператора. Знаєте, як тут зробили його? У стилістиці мюзиклу. Адаптації вбивства Цезаря. Чого мюзиклу? Бо геніальний Зак неочікувано для всієї індустрії та світового кінематографа в цілому додав геніальних музикантів, які озвучують саспенс, драму та напругу за допомогою інструментів, сидячи з ними в одній кімнаті.
Іса, тікай! Іса!
Ти покидьок.
Якщо це не мета, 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 іронія, то я не знаю, що це таке. Я такого не бачив з часів дуже страшного кіно та голого пістолету. Можливо, навіть через це і тут і знявся Джон Сіна, тому що думав, що це комедія. Ну, а у кінці фільму, коли все це завершується, слава Богу, нас чекає ось такі емоції. Коротше, це жах. Дуже красивий місцями, чесно. Але божевільний жах Снайдера, де немає логіки, немає цікавих персонажів, повністю просрана любовна лінія та будь-які натяки на драму у кінці. Ладно, останній, останній приклад про драму. Це смерть азійської жіночки, яка навчилася битися, увага, через те, що відрізала собі руки та вставила металеві артефакти собі ж в місце, де колись були руки. Дивно, дивно, окей, проїхали. Так ось, коли вона помирає, на це абсолютно пофіг, бо окрім флешбеку у цьому фільмі та битви з павуком у першій частині ми нічого буквально не знаємо про цю жіночку. Нащо так наголошувати на її смерті, якщо Ну а хто цей пацанчик у кадрі взагалі не зрозуміло. Врятував би жорсткий монтажний кат з мертвим сином цієї азійської жіночки, яка втратила дитину, щоб показати, що вона згадала свого сина перед смертю. Але Снайдер цього не вставив. Напевно, не встигли просто зняти смерть дитини у слоумо у пшеничному полі. Напевно, так. Ну і це не був би Зак Снайдер, якби не залишив у кінці відкритий фінал з натяком на продовження. Так, у нас тут є кліфхенгер.
Знайти її і битися.
Знайти її і битися.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Знаєте, після цього я просто хочу подякувати всім людям, які додивилися цей огляд, яких ви зараз бачите на екрані, особливо Ярослава Левченка, Звероїда Павлоєм, Дмитро та Дар'ї і Миколі. Ну а Заку Снайдеру після ось таких фільмів можна лише сказати одне. Зак, будь ласка, засунь оці свої фільми у свій Снайдер Кат та пару разів проверни. І може після цього твої фільми хоч на щось будуть корисні. Бунтіво місяценайте.
Я більше не буду таким наївним.